Закон України, Конституцію. На підставі чого, коли це портативні засоби, закон дозволяє без їхнього рішення знімати.
Так, я попрошу, можемо ми суд написати клопотання, щоб на порталі судової влади, на YouTube-каналі судової влади транслювали.
Це відкрите судове засідання. Це що, закрите судове засідання? Шановний секретар суду, це закрите судове засідання? Я вас питаю, скажіть.
Доброго дня.
Що ви мовчите? Скажіть, закрите чи відкрите
Можемо зараз подати клопотання,
Можна я
засідання?
щоб транслювалось на YouTube-каналі судової влади?
помовчати? Можна? Скажіть, будь ласка, який тут адрес, щоб можна було поліцію визвати.
Давайте, дивіться, є пропозиція.
Ще раз.
Ми зараз напишемо клопотання, щоб дане засідання транслювалось на YouTube-каналі судової влади.
Адреса Довженка 7. Довженка 7. Довженка 7.
7?
Так.
Алло, можна, будь ласка, наряд поліції
В смысле, ну, судова влада, це ж Вища рада правосуддя.
в суд Довженка 7.
Да.
От займається перешкоджанням професійній діяльності журналістів.
Угу. Добре.
Ми з Києва приїхали. А мені зараз перешкоджають. Так, Довженка 7.
В суді?
Так, в судовому суді, в залі.
Ви журналіст, так?
Так.
Добре, це вас хто не впускає? Охоронник?
Ні, судді забороняють займатися моєю професійною діяльністю.
Добре, скажіть мені ваше прізвище, ім'я по батькові.
Сарнавський Сергій Степанович.
Ще раз, будь ласка.
Сарнавський Сергій Степанович. Вони навіть не. Так, вони навіть, да, вони навіть не запитали мого посвідчення, а вже забороняють.
Сарнавський, так? А ви журналіст якого видання?
Канал Україна. Плюс Європейська спілка журналістів.
Що?
Я так.